І якщо у вересні у вас є знайомий чи знайома, чи хтось в оточенні, чи, можливо, навіть колеги по роботі, люди, от які вас тягнуть на дно, коли ви приходите і розумієте, що ви емоційно спустошені, вам треба це закривати. Тому що насправді емоції, вони відіграють для вас важливу роль, як я сказала на початку, і ви маєте розуміти, що і у вашу сторону будуть проявлення, і ви маєте проявлятись, але шукати лише те, що вас наповнює. Таким бачу вересень для вас, мої дорогі водолії. Найважливіше – це розвиватись, не стояти на місці, не боятися інвестувати в себе, в знання, в своїх дітей, тому що це 100% веде вас до мрій. Не знаю, як це пов'язано саме у вас, але знаю точно, що сила тяжіння працює саме так. Вас ведуть туди, куди треба. Не шкодуйте фінансів, не шкодуйте себе і будьте щасливі.